Доброго всім дня чи вечора. Ну що, давайте подивимося про п'ятницю п'ятнадцятого. Давайте подивимося питання таке, чи відбудеться зустріч в п'ятницю п'ятнадцятого. Всі знають, яка, весь світ на цьому зараз загострює свою увагу. Чи відбудеться зустріч в п'ятницю п'ятнадцятого на Алясці між Трампом та Путіним? І які будуть результати цієї зустрічі? Нас <laughs> хвилює тільки питання закінчення війни, більш нічого нас не хвилює. Давайте подивимося. Так, спочатку дивимося, чи буде взагалі зустріч. Справедливість. Завжди справедливість. Боже, скільки тай-, таємничих, скільки всього таємничого. Скільки всього таємничого. Боже мій. Дивлячись на ці карти, видно, що зустріч відбудеться. Перед цією зустріччю дуже багато проходить зараз. Проходить дуже багато баталій, дуже багато, бачите, ця зустріч все-таки вона повинна, вона по справедливості відбувається. Дуже багато таємниць, дуже великі люди задіяні в цьому підготовці цієї зустрічі. І дуже багато проводиться перед цією зустріччю різних робіт. І багато людей працює над цим. Дуже фінансово затратна ця зустріч. Вона передбачає і розмови про те, як будуть розподілятися, відділятися, взагалі використовуватися кошти. Тут буде дуже багато фінансових питань розглядатися. Дуже багато. І баталій дуже багато перед тим. Зараз іде обговорення питань, які повинні виставлятися, питання для обговорення. Дивіться, і, в принципі, група людей хоче добитися чогось, вони працюють співпраця, які хоче, хочуть добитися і скласти разом щось таке, щоб воно Трималося, можна сказати, купи. Вони, ось, наприклад, п'ятірка жезлів. Ці люди, вони стараються скласти п'ятірку, але поки ще розбрат дуже сильний. Питань постає дуже багато, але кінець кінцем все-таки зустріч відбудеться. Давайте подивимося, чи розглянуть, чи будуть розглянути питання війни. Ми, звичайно, хочемо, щоб вона, це питання розглянулося прямо так до кінця, відразу. Давайте подивимося, чи розгляд питання закінчення війни буде взагалі розглядатися в п'ятницю п'ятнадцятого на Алясці. Чи буде розглядатися це питання? Чим закінчиться? Ой, Боже мій, впала карта. Ви знаєте, робила розклад нещодавно. Впала карта сімки пентаклів. Іде робота, іде кропітка робота. Я нещодавно робила розклад вдома для себе. І там я взагалі дивилася про на яких позиціях залишиться Росія і Україна після роботи Трампа по зближенню цих двох країн. І в Росії, і в Україні випадало в кінці кінців розбите серце. Трійка мечів, але дуже вони по-різному там йшли, різні путі, шляхи були, але і в Україні, і Р Ф в кінці остання карта, чим закінчиться, було розбите серце. Давайте подивимося, чим закінчаться переговори. Чи закінчаться переговори Трампа і Р Ф миром? Чи закінчаться вони миром? Давайте взагалі подивимося, чим вони закінчаться. Будуть переговори, да? Так. Ой-ой-ой.
Ну що, переговори будуть. Буде говорити імператор. Буде на високих, дуже на високих, на високому рівні буде проходити, перемовини будуть. Буде відстоювання своїх фінансових інтересів, буде відстоювати Р Ф. Дуже багато буде, знаєте, кого таких підковерних, як кажуть, маніпуляцій проведених, того, що ми не будемо знати, все буде проводитися таємно, таємні союзи будуть, різні, знаєте, такі версії. Прямо на ходу будуть <laughs> під, ну, мінятися, все не так, не відразу і не відкрито, і не буде так воно обговорюватись так, щоб весь світ був в курсі цього обговорення, як воно проходить. І все по дурню буде. Нічого стосовно миру не буде довго мовлено. Війна не буде зупинена цим, цією розмовою. Не буде. Просто що зустрічалися, що не зустрічалися, геть одинаково буде. Ну, головне те, що ми з вами побачили, що миру не буде. Дуже жаль. А що буде? Давайте подивимося, що карти нам пропонують далі. Ось, бачите, що буде. Розчарування буде. Ілюзії буде. Господи. Ось що буде. Хочеться щось зробити путнє, але воно не, ну, не, не всі складові ще будуть готові для того, щоб все-таки, наприклад, тут вони хочуть створити зірку, щоб зірка ця створилася. Не буде все до кінця підготовлено для перемовин. Нічого путнього по завершенню війни не буде. Все буде по ілюзіях. По ілюзіях і розочарування ілюзій. Дуже жаль. Так що зрозуміло, що нічого путнього не буде. Все, тоді дуже дякую за увагу. Будемо спостерігати і сподіватися, що вищі сили посприяють якнайшвидшому закінченню війни в Україні. Дякую за увагу. До скорих зустрічей.